Ось Патрік Ван Леувен на ваших екранах був, ну, в принципі, задоволений попереднім поєдинком проти Теджон Сітізен. На зборах часто можна побачити різні експерименти з приводу змін позицій деяких футболістів, аби перевірити, наскільки вони готові бути універсальними. Неможливо було е, трішки підслухати, так, що ж там говорив наставник е, в У П Л. Ми звикли, що можна більше зануритися в атмосферу поєдинку, і вітряно доволі, і не найкращий може бути звук у трансляції. Отож, все вже готово. Виходять обидві команди до центру поля разом із арбітрами. І ось-ось розпочнеться четвертий спаринг криворізького Кривбаса на зимових зборах у Іспанії. У суперниках китайська команда Тяньцзінь Тайгер. Два представники чемпіонату Данії були першими опонентами Кривбаса. Джозеф далі, Задирака, простріл низом, чи буде удар по воротах? Перший шанс міг виникнути зараз у Кривбаса. Джонс на підбиранні, є удар з дальньої відстані, але там м'яч потрапляє в ноги Карлосу Парако. Він Барлін на фланзі запускає Юрчица. Простріл низом, немає удару. І ось зараз є удар, спроба в дальній кут поцілити від Карлоса Парако. Хороший момент у виконанні нападника, він відгукується на прострільну передачу із флангу від Яна Юрчица. Є подача, фіксує м'яч у руках голкіпер. Це навіть схоже було на удар. І хавбека К'юміна. Шевченко перехоплює, далі Юрчиц по правому флангу на Бараліна. Його одразу два суперники атакують, але як же легко Барлін зараз їх прибирає. Він уже в штрафному, простріл на дальню стійку. Немає удару по воротах, Шевченко, удар заблокований, ще один удар і м'яч у воротах. один нуль. Карлос Парако забиває нападник Кривбаса. Забив він у ворота Орхуса у матчі із Теджон Сітізен. Теж забивав і сьогодні відзначається у третьому поєдинку поспіль. Дивимося ще раз повтор. Ось тут пробивав Шевченко. І Ярослав Шевченко теж претендував на те, аби стати автором гола. Але після його удару не пропускає Тяньцзінь Тайгер. Ось пропускає вже після добивання Карлоса Парако. Розіграш кутового. Немає подачі штрафний майданчик. Ось лише зараз вона є. М'яч опускається над воротами і влучає у поперечку. Ось вам і фактор вітряної погоди. Дуже різко м'яч опустився і майже залетів у ворота Кемкіна. Ось з цього ракурсу буде помітно, що воротар тут був безсилий. Ну, дійсно, закидання вперед. Непогана передача, але не вийшло проштовхнути м'яч далі, виконати прострільний пас вздовж воріт.
Лівим флангом атакує Кривбас. Мендоса залишається з м'ячем, входить у штрафний майданчик, пробиває в ближній кут, рятує команду Ян Б'янлін. Ще одна небезпечна атака у виконанні Кривбас. Ну, ось Євген Маяков щойно був на ваших екранах. Ліворуч в обороні він виходить із перших хвилин. Сьогодні немає у старті Анте Бекаваца. Удар по воротах! І м'яч іде на кутовий. Впорався із цим пострілом Мендоси Ян Бінглян. Дуже сильно, надзвичайно сильно пробиває сьомий номер. Мендоса закручує м'яч у ворота. Ну і там все добре із реакцією у Яна Бінгляна. Далі вже Парако не дозволяє голкіперові швидко ввести м'яч у гру. Мендоса. Мендоса тягне м'яч по лівому флангу, мчить на швидкості Глейкер Мендоса. Передача у штрафний майданчик, скидання п'ятою. Шевченко, удар! І рятує команду Бінглян. Знову через лівий фланг у Кривбаса проходить небезпечна атака. Глейкер Мендоса на Карлоса Парако. Той красиво п'ятою залишає на Шевченка. І український хавбек пробиває по воротах китайських тигрів. Задирака на паузі добре переграє опонента лівою ногою, закручує м'яч у штрафний майданчик. Мендоса не наважується на удар через себе, розвертається і пробиває все ж по воротах китайської команди. Дуже слабко, але атаку вдається завершити ударом. Дивимося ще раз за діями Максима Задираки. Він виконує, як виявилося, точну передачу на Мендосу. Подача з кутового. Удар від Джонса! Небезпечно! В зоні підбирання працює Джозеф Джонс. І в один дотик пробиває лівою, дуже небезпечно. Кладе м'яч. Захисник вибиває. Ну і Джонс, хоч і не переграє Бінглянга, але змушує воротаря китайських тигрів працювати на лінії. Подача з кутового. Удар від Джонса! Небезпечно! В зоні підбирання працює Джозеф Джонс. І в один дотик пробиває лівою, дуже небезпечно. Кладе м'яч. І Мендоса перехоплює м'яч, тягне його далі, віддає передачу у вільну зону на Шевченка. Хороший момент може зараз бути. Шевченко одразу ж простріл на дальню стійку. Там Задирака. Наздоганяють м'яч футболісти Кривбаса. Їхня атака продовжується і може бути удар у ворота. два нуль. два нуль вдається подвоїти свою перевагу команді Патріка Ван Леувена. Матвій Боднар забиває. Боднар один із тих футболістів, які з'явилися на полі у другому таймі. Бездоганне влучання від двадцятого номера.
Довго думав, що робити. Боднар потім під ліву ногу змістився ближче до центру і пробив чітко в дальній кут воріт Яна Бінглянга. Тут уже голкіпер китайських тигрів був абсолютно безсилий. Хоч... Так, ще один момент. Удар від Парако. Тут уже воротар фіксує м'яч у руках. Глейкер Мендоса. Удар! В стійку влучає м'яч. Немає добивання від Бакарі Конате. Конате падає, розводить руками, каже, що проти нього фолили. Ще раз дивимося, як Глейкер Мендоса пробивав. Там міг бути насправді невеликий рикошет, дотик від футболіста у стінці, але особливо сильно це не змінило траєкторію польоту м'яча. Ну і далі. Друга фаза цього епізоду. Ось зараз побачимо, як Бакарі Конате міг зіграти на добиванні. Тягнувся він за м'ячем. Ну, неточна передача через центральну зону. Одразу закидання вперед. Тут міг бути офсайд у футболіста китайської команди. Вихід віч-навіч, удар повз ворота. І що? Лайнсмен не підіймає прапорець? Схоже, не було дійсно положення поза грою. І це супер шанс робити рахунок один два. Але цим шансом не вийшло скористатися нападникові китайської команди. Задирака б'є вперед у боротьбу. Тут е, виходить дуже високо голкіпер і ворота порожніми залишає. Удар здалеку. Встигає повернутись воротар. Яка ж паніка зараз виникає. Фол в атаці і заводиться голкіпер в бік Володимира Мулика зараз претензії. Ну, можна зрозуміти теж Жанга Хаорана. Ось тут Мулик стрибає в підкаті. Далі партнер Мулика не встиг помітити, хто б'є по воротах, встигає повернутися Жанг Хаоран, і далі Мулик агресивно так жорстко грає проти воротаря китайської команди. Міг зараз е- і завдати травми голкіперові. Ще один навіс, дуже низько. Конате п'ятою далі продовжує м'яч, немає фінального удару по воротах. Небезпека зараз у штрафному майданчику Жанга Хаорана. Володимир Мулик, схоже, був там е- уже в завершальній фазі атаки. Так, він, він мав би зараз пробивати, але ми бачимо, що дуже щільно зіграв суперник проти нападника Кривбаса. І Бакарі Конате, центральний захисник, виконує довгу передачу вперед. Ось тут підбирання буде за Каменським. Каменський, розрізна передача, штрафний майданчик, ударна позиція, м'яч влучає у стійку. Перед тим був сейв голкіпера. Як же ефектно зараз криворізька команда вийшла в цю атаку. Ну, і багато молодих футболістів у другому таймі з'явилися на полі. Два голкіпери, Данило Сичов, Богдан Хома. Так само польові футболісти. М'яч влітає у сітку на вісімдесят дев'ятій хвилині. Ну і все до цього йшло, відверто кажучи.
Все йшло до третього взяття воріт криворізької команди. Володимир Мулик. Ось це та чеснота нападника, яка дуже допомагає. Дуже допомагає відбирати м'ячі у суперників у таких ситуаціях гравцям. І він забиває останній м'яч в сьогоднішньому поєдинку. Звучить фінальний свисток. Кривбас впевнено перемагає Тяньцзінь Тайгер, представника китайського футболу. Ось вона перша перемога команди Патріка Ван Леувена на зимових зборах в Іспанії. Після двох поразок данським командам Орхусу та Мідтьюлланду була нічия із представником Південної Кореї Теджон Сітізен три три. Ну і сьогодні спокійна, я б сказав, перемога на класі над китайським Тяньцзінь Тайгер.